Привіт, мене звати Альона і це ваша карта дня на сьогодні. Тож давайте подивимось, що на вас сьогодні чекає, які події. П'ятірка жезлів. А, взагалі-то п'ятірка жезлів – це енергія вогню. По цій карті може програтися конкуренція, може програтися суперництво і навіть якісь внутрішні напруження. Тож на вас сьогодні може чекати конфлікти, але це не тільки з кимось конфлікти, це можуть бути якісь внутрішні конфлікти з самим собою. Але кажу одразу, не хвилюйтесь, не переживайте, це не катастрофа, це всього-навсього перевірка ваших бажань і цілей, чого ви хочете, куди ви йдете. А також сьогодні можете зустріти якісь виклики. Вам, можливо, прийдеться, доведеться проявити свою креативність, можливо, свою витримку, можливо, силу, але силу не фізичну ні в коєму разі. Не потрібно злитися, це не катастрофа, це всього-навсього можливість загартуватися, це можливість вийти на якийсь новий зовсім рівень. Так, і ще ем, карта нам натякає на те, що боротьба – це взагалі не про ворогів. Іноді це тренування, тренування перед якимось проривом. Як кажуть, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. На сьогодні все. Дякую за час, який ви приділили цьому відео. Якщо карта вам відгукнеться, ставте лайк, напишіть коментарі, підпишіться. Бережіть себе.